На військовому цвинтарі пролунали постріли. В останню путь провели ще одного загиблого героя. Віктор Кучук захищав Україну з перших днів Великої війни.
Був добрий, покладистий хлопчина, нікому ніколи ні в чому не відмовив. Просили його допомоги, допомагав завжди. Шкода, дуже шкода, що молоді хлопці віддають своє життя, ми не знаємо за що. А діти страдають, і ми страдаємо, мирне населення, все.
Чоловікові було тридцять п'ять. Він народився на Житомирщині, але більшість життя прожив саме в обласному центрі. За мирних часів Віктор працював будівельником.
Був майстер своєї справи. Це він умів, і в нього це виходило. Це в нього дуже гарно вийшло. В нього все хорошо в житті вийшло. Але, на жаль, бачите, як повернулися обставини, що ну, без цього не було б миру.
Рідні загиблого героя кажуть, Віктор був дуже відповідальним, завжди підставляв плече допомоги у важких життєвих ситуаціях.
Характер в нього був дуже відповідальний, і така людина була слово. Якщо вже вона щось мала зробити і сказала, так вона це мала і завжди виконувала обіцянки. Допомога була відчутна з його сторони, навіть морально. Він дуже вмів підтримати людину своїм іменно таким характером, надійністю. Підпора для всіх це була.
Він е, довгий час обороняв Україну на, пів... на східних кордонах, але отримав згодом поранення та з часом продовжив захищати Україну. Загинув вісімнадцятого липня двадцять третього року під час виконання бойового завдання на сході нашої країни.
У скорботі за захисником залишились батьки, цивільна дружина та вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Вдруге за день на Смолянському військовому цвинтарі лунає оркестр. Вдруге прощаються з героєм. Іван Лук'янчук народився у Житомирі. Тут назавжди й залишиться.
Закінчив наш двадцять восьмий ліцей, згодом продовжив навчання в агротехнічному коледжі. Деякий час працював з цивільним професіям, але потім вирішив, що хоче продовжити навчання та здобував освіту в Житомирській філії Київського інституту бізнесу та права.
Пізніше герой працював у сфері приватного бізнесу. Та повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у плани Івана Лук'янчука. Із січня дві тисячі двадцять третього року чоловік став на захист держави і за неї віддав своє життя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Я приймаю цей прапор державності України, за яку загинув наш син. Цей прапор буде лежати коло ікони, і внуки будуть дивитись на ікону і на прапор, і вважати, що він святий, і молитись, і знати, що Іван частину своєї перемоги теж вложив за цей прапор і незалежність України. Слава Україні! Героям! Слава Україні! Героям! Слава Україні!
Загинув герой вісімнадцятого липня під час виконання бойового завдання на сході нашої країни. У вічній скорботі залишились батьки, рідні, друзі та побратими, а також уся Україна. Івану Лук'янчуку назавжди тридцять два роки.
Вовки Ф К «Полісся» Житомир на вихідних зіграли два матчі. У суботу із футбольним клубом «Колос» із Ковалівки, а у неділю із командою «Полісся» Ставки. У суботу вовки відкрили рахунок вже на третій хвилині матчу. У ворота суперника поцілив півзахисник житомирян Бенні Макуана. Перший тайм був напруженим. Гравці «Колоса» зрізали м'яч у власні ворота, але наздогнали «Полісся», забивши два голи, чим зрівняли рахунок. У другому таймі вовки знову вирвалися уперед. В'ячеслав Танковський передав м'яч Бенні Макуана, який вдруге забив гол у ворота суперника. За десять хвилин до закінчення матчу команда з Ковалівки забила гол у ворота «Полісся». Фінальний свисток зафіксував нічию три три.
Ну так, я вважаю, багато чого для тренерського штабу ми здобули з цієї гри. Так як і позитивних моментів, так і поганих моментів. Без них теж також ніяк. У нас є моменти, ми забиваємо, це теж добре. Так що, а те, що винесли ми, боротьба.
Це була генеральна репетиція. Готуємось п'ять днів та будемо вже починати чемпіонат.
В останньому спарингу перед українською прем'єр-лігою вовки Житомира зійшлися у поєдинку з вовками зі Ставок. Житомиряни обіграли суперників із рахунком чотири один. З команди житомирян відзначилися троє гравців. Двічі півзахисник Еміль Мустафаєв, а також Євгеній Микитюк і Дмитро Шастал. Вже двадцять восьмого липня команда «Полісся Житомир» зіграє перший поєдинок в У П Л з футбольним клубом «Верес» на власному полі.